Мій дім ніколи не заміниться країна, і я хочу додому, в рідну Україну, там моє життя, перші кроки і слова, там є розвиток, і я можу бути не сама. Тож винищуйте орків з рідної землі, хай тікають і у страху всі намочують штани. Скоро все це закінчиться, ми віримо в вас, повертатися додому вам настав час. Вам настав час.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Ці слова, знані з дитинства, як ніколи резонують сьогодні в серці кожного з нас. Ми відчуваємо їх буквально, ми розуміємо, що мав на увазі наш видатний Тарас. Національна наукова медична бібліотека – унікальне місце, тому що ці стіни просякнуті меценатством і благодійністю, духом видатних українців, родини відомих меценатів і цукрозаводчиків Терещенків. І, можливо, хтось не знає, у них був девіз родинний прагнення, прагненням до суспільної користі. І їхня сім'я, вона, родина ціла, вона завжди брала участь у всіх благодіяннях, пов'язаних з Києвом, пов'язаних з культурою, з медициною. Саме тому ця будівля, вона резонує і відгукується на такі благодійні справи. Сьогодні у нас в гостях ми щасливі від того, що маємо нагоду відкрити виставку унікального митця, який володіє майстерно скальпелем хірурга і пензлем. Це хірург, це талановита людина, митець, який є заслуженим лікарем України, завідувачем кафедри хірургії стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Богомольця. Це Микола Іванович Тутченко. Зараз я запрошую до слова теж доктора медичних наук, професора, заслуженого лікаря України, першого проректора Національного медичного університету Олександра Миколайовича Науменка. Будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні відвідувачі. Нам дуже приємно сьогодні приймати участь і вітати вас На, сказати, теренах нашого національної, нашої бібліотеки медичної, вітати Миколу Івановича в першу чергу, тому що це дійсно видатна людина, видатна особистість нашої, нашої держави, я вважаю. Він дуже багато років є талановитим завідувачем кафедри, талановитим вихованцем молодих, молодого покоління наших студентів, майбутніх лікарів. Ну і ви бачите, що і талановитим художником, який дійсно залишає, вже зараз залишає після себе дуже глибокий слід в історії Національного медичного університету.
У нас в залі, ви бачите, така експозиція, досить цікава, незвична розстановка картин, і в цьому є заслуга теж нашого друга, партнера Сергія Леонідовича Ененберга, який є керівником інтеграційного театру клубу «Будьмо», що працює в клінічній лікарні «Психіатрія». Тому е, хочу надати теж слово йому, як людині, яка дотична до створення самої експозиції. Прошу вас, Сергій Леонідович.
Дякую дуже. Друзі, про мистецтво говорить само мистецтво. Воно говорить, ну, краще, ніж слова. Тут є багато дуже класних, фантастичних робіт. Я думаю, що вони, вони до кожного серця промовляють щось своє. І е, кожен знайде е, тут е, відповіді на якісь життєві е, питання.
І я хочу представити зараз Миколу Матяхіна, який є психологом і волонтером, який сьогодні є, представляє якраз той механізм, через якого буде надходити гроші саме до хлопців, до З С У, до тих бригад, які ми озвучили. Вот. І, будь ласка, Коля, розкажіть нам, щоб ми всі були спокійні, впевнені, <laughs> як працює механізм.
Доброго дня. По-перше, я вам розкажу про фонд. Це неофіційний благодійний фонд. Чому неофіційний? Тому що ми не беремо ніяких відсотків за... Не беремо жодних відсотків, які... Вибачте, трохи хвилююся.
За свою роботу.
Да, за свою роботу. Ми нічого не беремо. Також в залі присутні представники цього фонду – це Віктор Зубченко, Віталій, Віталій Поляков, Олександр Філіпов, Євген Углов і Олександр Гондарук.
Підходьте, да.
Вийдіть, будь ласка. Ось. Я не один працюю, в мене є команда. Ця команда не вся, ще є більше. Ось, по ку ар-кодам і, і іншим питанням. Це гроші перераховуються на банку, звичайно, Монобанк. Ми купляємо все необхідне, те, що потрібно хлопцям по запитам. Ось. Також пропоную вам підписатися в Facebook, Instagram, для того, щоб ви бачили звіти по те, що ми купляємо, те, що ми відправляємо хлопцям, і хлопці мають, ну, скидують мені фото з передової, як це виглядає. Ось. А також в цій залі присутні бійці З С У, це Андрій.
Да, от Андрій у нас є, він трошки поранений вже.
Андрій, це сімдесят дев'ята бригада, це наш захисник Андрій. Це сімдесят дев'ята бригада, який отримав поранення під Мар'їнкою. Також в нас в залі присутній Антон, це парамедик з позивним Тоха, це сто двадцять дев'ятий батальйон. Антон, можна тебе? Антон.
Скромний Антон.
Тоха, іди сюди, будь ласка.
Ага, бачимо, так. Угу, да.
Тоха. Він дуже скромний. Ось, е, також ми з моєю, з моєю командою неодноразово працювали з Миколою Івановичем, допомагали хлопцям на передовій, купляли тепловізори, медикаменти, фінансово підтримували е, родичів та хлопців, бійців.
І настав час все ж таки для слова Миколи Івановича. Микола Івановичу, ми... що ви хочете нам сказати, скажіть, будь ласка.
Перш за все, я хочу подякувати усім тим, хто прийшов сьогодні з метою знайомства з мистецтвом і обов'язковим донатством на Збройні Сили України. Бібліотеці, яка організувала цю виставку, волонтерам, які допомагали <clears throat> їй стати живою. І в мене проглядається така <clears throat> паралель між моїм перебуванням в Ірпіні впродовж перших двох тижнів нападу на Україну і сьогоднішнім буттям. І тоді, в перші ці два тижні, коли зникало все, і люди зникали з Ірпіня, зникала можливість мати освітлення, тепло, комунікації телефонні, але залишалася взаємодопомога. І ось така взаємодопомога проглядається сьогодні. Завдяки цій взаємодопомозі відбувається ця виставка. Я вам дякую і сподіваюся на донати.
І зараз я ще хочу на завершення запросити Дар'ю Василенко, яка заграє нам трошки на гітарі. Жива музика.
Всім добрий день. Перед тим, як зіграти свою пісню, я б хотіла сказати декілька слів про мого відчима.
Через повномасштабне вторгнення мені прийшлося переїхати у іншу країну. І я весь цей час, всі півтора року, я дуже сумувала за рідною країною. І саме там, в іншій країні, я дізналася про смерть свого вітчима, який був дуже гарною людиною. І зі слів його побратимів я дізналася, наскільки він був героїчною людиною. І я вирішила написати пісню в подяку всім загиблим і, слава Богу, живим героям, які допомагають нам і охороняють нас. І я можу їм подякувати словами, але варто дякувати не тільки словами. Тож я дуже дякую Миколі Івановичу за цю виставку і купуйте картини, донатьте на З С У, щоб наші герої ні в чому не потребувались і могли спокійно воювати, і скоро це все закінчиться. Слава Україні! Кожна смерть на фронті не є пустою втратою, герої всі наші. Я вам дуже-дуже дякую, всі брати і сестри, кращі друзі і батьки. Ви загибли не просто, ви найкращі герої. І я дякую вам всім, що бороните країну, так відважно захищаєте кожну родину. Перемога вже скоро, ви все зможете, герой. Ми всі молимось за вас і за наші кордони. І за наші кордони.